Зеленського замінить жінка. У Вашингтоні знайшли наступницю для президента. Чим Білому дому не вгодив чинний глава держави? Кого хочуть посадити у крісло? Давайте про це поговоримо у цьому випуску на каналі Сейчас. Закликаю одразу оформити підписку і до справи. Не союзник, а перешкода. Німецький таблоїд Bild припустив, що Сполучені Штати Америки можуть погодитися на відновлення мілітарної допомоги України, якщо трапиться відставка президента Володимира Зеленського. Поки 47-річний політик перебуває при владі, у Києва не може бути нової американської зброї, вважає автор публікації. Щоб змусити Зеленського покинути свою посаду, Трамп може посилити тиск, пише видання. Про вимогу провести вибори адміністрації глави США говорять вже давно. Мовляв, вони сприяли би переговорам про закінчення війни. Ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів, де є воєнний стан. По суті, воєнний стан в Україні, де лідер в Україні, я маю на увазі, мені неприємно це казати, але його рейтинг схвалення упав до 4%. Така заява лунала із уст Трампа ще 3 тижні тому. Крім того, як повідомлялося раніше видання «Політіко», представники адміністрації США вже зустрічалися з українською опозицією, обговорюючи можливих наступників Зеленського. Це було четверо високопоставлених представників з оточення Трампа, яким доручили налагодити контакти із деякими з головних політичних опонентів президента у Києві. Серед головних кандидатів п'ятий президент Петро Порошенко і екс-прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко. То Штати хочуть, щоб у нас була жінка-верховний головнокомандувач? Сама пані Тимошенко не підтримує ідею передчасного волевиявлення, не припинивши вогонь на полі бою з обох сторін, але визнала, що команда «Батьківщини» дійсно веде перемовини з усіма нашими союзниками, здатними допомагати у якнайшвидшому забезпеченні справедливого миру. Більше того, вона називає вибори неможливими і аморальними, бо в них не можуть взяти участі військові. Також розглядається кандидатура Валерія Залужного на роль замісника Володимира Олександровича. Сам же генерал розкритикував Вашингтон. І це свідчить про прихильність чинного посла у Великій Британії до Зеленського, пише The Washington Post. На думку авторів публікації, прямолінійність Залужного свідчить про те, що попри давню напруженість між ним і Зеленським зберігається принаймні певне відчуття єдності перед обличчям різкої зміни ключового союзника. Чи реально за умов воєнного стану провести ці вибори та як того хочуть Штати, або Київ може донести Вашингтону неможливість цієї процедури у чинних реаліях? Шановні друзі, коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас.
Росіяни готують страшний обстріл. У небі вперше за довгий період засікли ворожий борт-розвідник. Чимало наслідків пережили регіони цієї ночі. Траур через збройні напади путіністів на Харківщині та Донеччині. Які подробиці атак? Про це говоримо далі на каналі «Сейчас». Прошу одразу підписатися, і ми починаємо. Ворог готується завдати масованого удару по Україні. Вперше за довгий час російські окупанти підняли у повітря А-50У – літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління. Таких у Росії всього 6 одиниць. Монітори фіксували судно в повітряному просторі Орловської області Федерації. Борт здійснює розвідку наших засобів ППО, щоб під час атаки пробити нашу оборону. У ніч на 10 березня ворог не дав спокійно спати низці українських регіонів. Через наліт шахедів повітряні сили ЗСУ працювали у 15 областях України. Росармія випустила 176 ударних БПЛА, а станом на ранок понеділка підтверджено знищення 130 дронів. І ще 42 безпілотники-імітатори були втрачені локаційно і не нанесли жодних наслідків. Однак удари РФ спричинили руйнування у Харківській, Полтавській та Київській областях. Так, у столиці повітряна тривога тривала вночі 3 години 28 хвилин. На підступах до міста зафіксовано 16 ворожих БПЛА, а знищено 12. Решта втрачені або покинули повітряний простір. На жаль, наслідки атаки фіксуються у Бучанському, Обухівському та Фастівському районах області. В Обухівському та Бучанському пошкоджено дахи приватних будинків та людські оселі. Горіла трава. Так само ліквідовано загорання трав'янистого настилу ще й на Фастівщині. А це наслідки падіння БПЛА у Полтавському районі. Там пошкоджені 3 житлові будинки, господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. Також пошкоджена побутова лінія електропередач. На щастя, без постраждалих. У небі над Сумщиною наші зенітники збили 14 ворожих шахедів. Вночі та зранку росіяни здійснили 23 обстріли прикордоння, зафіксовано 39 вибухів. На сусідній Чернігівщині у Прилуцькому районі внаслідок атаки безпілотників пошкоджені 5 житлових будинків. На Харківщині є загиблі. У селі Івашки внаслідок вибуху загинули троє цивільних, ще одна жінка поранена. Внаслідок атаки РФ пошкоджено птахокомплекс у селі Покровське, та агропідприємство у селі Верхньозорянське, знищено техніку та ангар. У населеному пункті Слатино обстріл пошкодив житловий будинок, у селі Борова пошкоджено приватні будинки, комунальне підприємство та автівки. Про це у своєму телеграм пише керманич області Олег Синєгубов.
Жертва через агресію РФ і на Донеччині. У Покровську дві людини загинули, одна поранена, пошкоджено 8 будинків, 2 адмінбудівлі і 7 гаражів. У Білицькому пошкоджено 7 будинків і адмінбудівлю. У Малинівці пошкоджено 3 доми. Є поранені також у Лимані, Полтавці, Дружківці. По Нікополю Дніпропетровської області агресор вдарив із важкої артилерії по Великомихайлівській громаді. Ворожа армія поцілила кабами. Минулося без загиблих і поранених. Через російську агресію 9 людей дістали поранення на Херсонщині. Путінські терористи били по соціальній інфраструктурі, а також пошкодили 3 багатоповерхівки і 4 приватні будинки. На Миколаївщині знищено 18 БПЛА типу «Шахед», 131, 136. Будь ласка, друзі, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, одразу спускайтеся в укриття. Бережіть себе та близьких. Віримо у Збройні Сили України, тримаємося разом і не здаємося.